Хуманізація украрт-каналів. В ідеалі це відео мало вийти вчора, бо так стало, що у авторки, канал якої я хуманізую, було день народження. Але ми живемо не в ідеальному світі, тому добре, що хоча б арт я закінчила. Не без проблем, бо то комір зламався, то сприйняття кольору почало деформуватись, а може то просто втома, але тим не менш. Вітаю пані Самуїл із днем народження і раджу завітати тебе на її канал, бо вона не тільки любить медуз і, очевидно, файно малює, а ще й розповідає, наприклад, про свій досвід участі у різних ярмарках, де можна продавати свій мерч, показує, як зробити ляльку та малювати вітражними фарбами, а також робить огляди на артбуки, і насправді не тільки це, бо відео у неї доволі так багацько, але об'єднує їх дуже тепла подача, навіть лампова. Не знаю, як то інакше пояснити, тому, очевидно, намагалась то передати у хуманізації. Пиши, як тобі ця хумка і кого ти хочеш бачити наступною чи наступним. Можна писати навіть себе, якщо у тебе є YouTube канал на арт-тематику і мінімум 3 відосика. Ну, я ж маю з чогось надихатись. Кусь.